Друзі, всім привіт, Славко. Сьогодні ми гуляли і догулялись до такого краєвиду. І тому вирішено було приготувати в отакій от пічці яєчню. По-нашому яєчня, по восточному єврейському там якомусь там це шакшука. І, звісно, ми її приготуємо на український лад, тому що ну, всі готують однаково, а це не цікаво. І тому будемо починати. Будемо палити вогнище, продукти наші на столі. Що по грамам, все буде в описі, а хто й додивиться, той все буде і так знати. І будемо палити наш вогонь. Отака от у нас сковорода є. Зараз будемо готувати український, українську яєчню. Дивіться, для цього нам що буде треба? Цибуля. Цибулини, та ну дві штуки такі, будемо рубати так. Мілко, не мілко, посередньому. Ой, повітря, осінь, бомба. Чи всі кажуть не вживати слово бомба, краса неймовірна. Тому рубаємо, апетиту нагуляли дебелого. І зараз будемо його пробувати задовольнити. О, димком запахло. Так, перша єсть. Друга цибулина. Є друга цибулина. Шакшука, вона така поживна страва. Тому як таке з'їсти, то тоді можна гулять ще і гулять. А це з'їдять фазанчики. Їх тут багато, ще ще може й лис Микита прийде. Шуруємо до нашої сковороди. Отака от у нас пічка вийшла імпровізована. Пшикнемо сюди трішки олійки. Друзі, що ми робимо далі? Що ми робимо далі, друзі? Ну я ж вам казав, що я так просто не можу. Що це в нас? Це в нас сало. І хай мене там простять всі, хто готує шакшуку там на оливковій олії. Ми готуємо на салі. Отакому з прожилком, дебелому, щоб в нас все відчувалося. Бо ну, у всіх одна шакшука. Оливкова олія, трохи олії, масло туди і все. Ні. Ми так робити не будемо. Нарубали сало, шуруємо до сковороди.
Викладаємо наше сальце і ждемо, поки воно почне шкваритись. А воно вже починає, мені вже чутно так. Є ледве-ледве душа в тілі. Ну нічого. Друзі, тим часом рубанемо перчик. Солодка паприка, болгарський, хто як називає. Рубаємо. Ну, у мене тут такі три невеликі перчинки. Але то вже такі перчинки, які... А ну, чекай. Які з'їли все сонце за літо. Вони зараз самі смачнючі. І отак їх кубиками міленько. Сальце шкварчить. Процеси йдуть. Вже тут десь... Тут лисиць багато. Зараз, може, прийде яка, як сало почне шмалитися, бо підходять до рибаків так, не стісняючись. Ох, салом запахло. Аж отой малий язичок в горлі здригнувся від смакового спазму. Оп, оп. Так, порубали. Тепер беремо, що робимо? Беремо таку перчину і даємо трохи. Як хтось захоче більше, то дасть більше. Перчина гірка страшне. Тому треба акуратно. І зараз треба руки майнуть, бо може бути біда, як, не дай Бог, себе там за носа цапнеш. Дивіться, як підшкварюється сальце. Краса яка. Дивіться, друзі, сальце наше підсмажилось, даємо сюди цибулю. Даємо сюди цибулю. І хай вона вже починає потрошку підсмажуватись. Слідкуємо, щоб не пихнуло і не спалило нікому чолку. У мене нема, мені пофігу. Ну, в оператора є, може бути біда. Процес безпре... такий безперервний трохи. Поки наша цибулька обсмажується, беремо такі три у нас чудесніші часничини. Ну, куди ми без часнику? Та як без нього взагалі? Отако. Підрубали. Підрубали. Заглядаємо, що в нас там. Дивіться, цибулька наша трішечки припустилася. Даємо сюди нашу паприку і гострий перець.
Бовтаємо і залишаємо його на такому невеличкому вогні, щоб вона потрошечку припускалася. І даємо сюди наш часничок. Хай гуляє. Поки воно, поки воно там буде дружити один з одним, ми з вами рубанем наступний інгредієнт і наблизимось ще до один крок, щоб нам дебело поїсти. Дивіться, є у нас отакі два шикарнючих помидори. Там треба з них знімати шкуру. Я цього на природі робити не буду категорично. Я взагалі не проти цієї шкури. Почистим трохи кишківник. Хто хоче, той може їх там зробити з ними таке там вдома. Та, в общем, хто що хоче, те і робить. Це така імпровізована страва, вона як на дворі. Та в отаку погоду, та на прогулянці, то ковтнеться за секунду, ще й подається гарячою. А так, один, другий. Вони все одно превратяться в нас в сік. Так, слідкуйте, щоб дуже здорового куска якогось не було. А так можна як завгодно рубати. Друзі, цибулька наша там з перцем уже погуляла і даємо сюди помідори нарубані. Даємо сюди нарубані помідори. Тут такий аромат стоїть ще й на свіжому повітрі, що можна взагалі з ума зійти. Так, що ми робимо далі? Далі ми все це діло солимо. Мабуть, акуратним, бо депіляція може случитися дуже швидко. Даємо паприки. Я люблю багато, даю багато. Хто не любить, той дає скільки, скільки любить. Даємо чорного перцю. Страва така повинна бути гострувата, потім ще допробуємо. Колошматим. Колошматим. Колір взагалі просто шикарний. Так. І оце все діло в нас тушиться трошки. А зараз ми ще дамо сюди томатного соку.
Отако буде достатньо. Я думаю, там десь склянка. М-м-м. Як же це бомбезно пахне. Що ми робимо далі? Накриваємо кришкою, даємо йому погуляти хвилин десять. Бо вже так хочеться його з'їсти, ще й в такій природі. Та це просто з ума зійти. Все, десять хвилин включимось. Вже заглядаємо, що вона. У-у-у. Та ти що, ти що? Оце, блін. Ну, от дуже шкода, що камера не передає оцього всього. Гостреньке, кисленьке, солоненьке, то, що треба. Ждемо ще. Дивіться, друзі, наше діло це все булькає. Зараз будемо робити фінти. Так, дивимось, не пригоріло в нас ніде. Красота. Зараз будемо робити фінти. Що ми робимо? Беремо крашанку. Дивіться. Отак ми крашаночку розбомбили. Тепер що ми робимо? Даємо сюди білок. Ах, трохи жовтка втекло. Ну нічого. Даємо сюди білок. Тепер від мене ложимо сюди сирок. І в сирок даємо жовток. Отакий фінт. Один. Зараз спробуємо все це діло повторити ще. Беремо, даємо білок. Білок. Беремо. Кладемо сирок. Робимо сирку отак. І на сирок кидаємо жовток. Во! І отаким от чином ми робимо нашу супер шакшуку по-українськи. Може і не супер, але точно по-українськи, бо з салом. Сирок. Сирок кладемо. Робимо таку ямку трошки. І білок. Ой, жовток зверху. Вже тут запутався, як міг. Так, зробимо нам з оператором п'ять штучок буде достатньо, щоб поїсти. Отак, оп. Білок. Ой! Втік з жовтком. Буде оригінальний один. <laughs> Так.
Жовток. А, цей дим на природі. Сирок. І зверху жовток. Я плачу от щастя, що я буду щас їсти таке добре. Зараз витрем руки і включу. Наше оте все кипить. Маємо зелень. У нас тут цибуля, петрушка, кріп. Рубаємо. Зелені потрібно багато. Зелені потрібно багато. А так пополам. І погнали. Всі вже представляють, та, як воно щас буде смачно оце після прогулянки на такій природі та таке з'їсти. Так. Красота. Руки бамс. Сміття бамс. Заглядаємо сюди. А тут краса, десь одна наша крашенка втекла. Ну, нічого страшного, ми її впіймаємо. Тепер беремо все це діло і засипаємо. Засипаємо, не шкодуємо тут зелені взагалі. Тут хто як любить. Якщо любите, щоб жовток був у вас зверху приварений, не рідкий, накриваєте кришкою хвилин сім. Якщо любите, щоб жовток у вас був рідкий, залишаємо як є. сім хвилин, смакуємо. Друзі, ось сьо. Білок побілів, жовток ріденький, сир поплив, пахне неймовірно, хватаємо, тягнемо за стіл. Ви гляньте на оце во. Я не знаю, у мене там он оператор вже почав втрачати свідомість. По цьому всі знають, шакшуку їмо навіть українську, але руками. Хто кому треба, дамо ложку, вилку, ну вилкою тут робити нічого. Спробуємо. Друзі, це все. Це от, оце все точно. Це, та хіба це можна таке вообще винести? <laughs> М-м-м.
Гостреньке, кисленьке, от вершковий сир там плава, жовточок рідненький, ну це просто ховайся в жито. Тому, друзі, з вас лайк, дізлайк, матюк, підписка, всі пишіть там в телеграмі, раніше трохи виходить, тут трохи пізніше, ну там не все. З вами був Славко, кормимо оператора, всім пока.